Перш ніж працювати з грантами, треба спочатку зрозуміти, чим ви будете займатися. Спробуйте розписати свій бізнес-план, тому що фандрейзинг – це система. Ви маєте щодня думати над розвитком бізнесу. Ви маєте собі побудувати план розвитку бізнесу або громадської організації. У вас є бізнес-план, у вас вже є стратегія розвитку, ви хочете там 50 філій по Україні через там 10 років, або там 50 людей, або навчити там таку-то кількість людей. Після цього ви маєте прописати свої потреби. Тобто, що вам потрібно для того, аби залучати гранти. Ну, на що вам потрібні, в принципі, кошти. От пропишіть собі. Дуже часто українці лякаються. Чому ми не отримуємо гранти? Тому що ми не вибудовуємо довгострокові стратегії. Да? Живемо одним днем. От, ну, типу, там, плануємо на місяць. А грантодавці, ті, хто дають гранти, це не українські кошти, це в основному кошти європейські і різних інших країн, там Канада, в тому числі Британія. То ці кошти даються, коли у вас є довгострокова стратегія. Розписали, які у вас потреби, наприклад, стільки-то людей, стільки-то коштів на їхню зарплату, така-то сума оренди буде, ну і всі інші потреби. Да? І після цього тільки ви йдете шукати грантові конкурси. Якщо ви вже пробудували стратегію, якщо ви прописали свої потреби, йдете шукати грантові кошти.